Привіт! З вами я, DancingMachineUltimate, зі мною сьогодні.
Toilet Tower Defense.
І сьогодні також зі мною.
Бомж.
Дмитро Про. Тільки ти не Дем'йо, ти Степан.
Ну, у мене нік такий.
Ти Степан.
Мені прийшлося за те, що.
Мене ще нема.
Ладно, Toilet Tower Defense ще нема, тому я ставлю мініган, а ви фармліть. Так.
Типа ви.
Ну.
Хто скіпнув?
Ладно.
Я.
Шльопан.
Там ти Степан.
Шльопа.
Коротше, до 10-ї
Ти шльопа.
Шльопа.
хвилі. Та все, хлопці, до 10-ї.
Я в тюрмі. Я не вилізти.
О, хіба що перезаходь.
Нащо?
Денис.
Я зможу так зробити. Ну,
А що ти сделаешь? О.
Чекає.
я готов.
Toilet Tower Defense.
Так, у нас Toilet Tower Defense не загружає. Воу!
Що я десь тут викупаю, не розбивається?
А чому мене так лагає жорстко?
На годліка збирай.
Я кажу.
Бомж.
І за того, що я знімаю відео, в мене лагає.
Який я бомж, певний.
Ну ти 1, 2, 3 бомж ПО.
А чи він туди не.
Ти що? Який я бомж?
Ой, Анджелус.
Сам ти бомж.
Мені треба зайти.
І тебе до нас не цей. Не.
Не доєднає, все правильно.
Ну то тоді самі будемо.
Коротше, маєш класіка, маєш класіка.
Я там вже хочу заспавнитися, скажіть.
Ну, я його не взяв.
Та ви можете сказати. Я вас прошу.
Я його замість поспайдера.
Я вас прошу.
Перезайти ні.
Я спайдера замість нього взяв.
Та чуєш, та класік один із найсильніших, він за токсика сильніший набагато.
Ні, Токсик б'є в секунду 49 тисяч і заповільнює, а класик
Я знаю.
А класік б'є 30 тисяч.
30. І не заповільнює.
Ну, причому можна поставити одного токсика і 14 класиків.
А можна поставити одну класика і 14 токсиків.
Коротше, це відео буде відбуватися як блог, і буду я включати відео на кожних 5 хвиль. І таким чином будемо перевіряти, куди ми Максом дойдемо. Надіюсь, що дойдемо. Може, ще не дойдемо нікуди.
У мене код 279.
Ні, ну якщо от будуть проходити, то тоді включай.
Година.
Ну так. Коротше, зараз камера обривається після 10-ї хвилі, і я переходжу і телепортуємося аж на 15-ту, одним словом.
Ні.
Так, давайте, 10-та хвиля.
Все, 10-та.
Все, 10-та. Всім так, 10-та хвиля добиваємо.
Пока.
Come on, бос мертвий. 10-та хвиля, 15-та хвиля, ми нарешті сюди дійшли.
Пройдено.
Ну як нарешті? Тут 5 хвиль, то ну, не зовсім багато. Ну, тим часом у нас тут мінігана, і це трохи, ну, трохи печально, печально. Там другого цього от шампуриста, він шампурами своїми тикав кудись. І отак. Що, Дмитро, про стоїш? <laughs> Воу! Воу! Апгрейдер Титан Сінемамен. Єма. <laughs> Ладно, поки ти його качаєш, я буду качати Сант. І, ну, поки що будемо старатися за простих юнітів хоча б кудись дойти. А скажете, для чого в мене дві Санти, і для того, аби більше money-money отримати. Money-money, green green. Ладно, давайте так, до 20-ї і потім з 25-ї. Я би довше поговорив з вами. Не перемотуючи. Ну, відео таке вийде на 2 години, тому буду 5 хвиль пропускати. Давайте, бос тойлета. Бумс, бабумс. Так, качаємо Санту обов'язково. Що там у нас по ділах? Оце чувак топ. <laughs> Ладно. Треба буде ставити, що ти пишеш? Годлі. Ура! Годлі! Ура! Так, come on. Давайте, кокнем їх. Ну, що він дістає? Ще не дістає. Качай його. Качай його. Качай його. А два год Чирил? Йо-го-го! Окей. Окей. Качай їх. Отак. Все. Качай їх, тим часом ми тут будемо качати отих чуверделів, бо вони теж жорсткі чуваки. Так, давай м'ячками. А що? А що я робитиму, типа, та? А що качати? Годлі. Качай годлі. Прокачуй. Оу. Ладно, все норм. Зараз переносимося на наступні 5 хвиль, тому поки що п'ята хвиля, но ми люто скіпаємо.
25.
І в нас отака от халепа ходяча. Не факт, чи годлу справляться з нею. Ну, скоріше всього, що ні, тому я ставлю токсика для заповільнення. Все, він буде пиняти їх на місці. Але мене більше лякає то, що там іде далі. Да, стоп, skip, стоп, skip.
Стоп. Скіп. Отак. Стоп, скіп, перестань. Тому що оця халепа там далі — це жесть. І тут ще у нас халепа, ще можна. Ну, ми не вб'ємо всіх, ми не вб'ємо. Ну, може, і вб'ємо. А що, вони ще й ножем б'є? А, ладно, вб'ємо. Окей. Бідні Санти, ну сплять собі. А, першого, другого, третього, і навіть ще гроші лишаються. Кульками ми їх не подолаємо, хіба що ракетами, а це 27 хвиля до 30-ї. Ну, не факт, що ми подолаємо цього Бузова. Скоріше всього, вдасться нам подолати Бузова. Окей, ти кажеш, що можна ще скіпати, я тоді скіпну разок. Ну, в принципі, <laughs> можна ж, так? О, з лазерів? Ну, тому що мені треба гроші на апгрейд у тих малих. Бо вони пожорстчі, ніж Токсик. <laughs> Ладно, ладно. Та не спікера не хватає. Не хватає нам спікера. Отака картина виходить. Ладно, думаю, що вони там собі дойдуть ще. Тим часом у нас вже є перше РПГ. І це, ну, досить кльово. Не знаю, чи ми справимося з 30-ю хвилею. Скоріше всього, що ні. А може й та, до речі, а може й та. Так, одна хвиля, одна. Все одно, ні, все одно не хватає. Все одно не хватає для всіх РПГ дати. Ну, хоча б два РПГ. Так, полетів, полетів, полетів Бузов. Лупашим, лупашим його. 80, 70, 60%. 50%, 40 вже. Йо, більше половини знесли. Все, вб'ємо, вб'ємо, ура, ура, easy, easy, easy. Ну та, в принципі, та. Ладно, ви тоді переноситесь далі. Тим часом ми вже на 35-й хвилі. І, ну, я б сказав, що ми досить справляємося. Отак особливо.
Оці ведлери, ведлер тойлети, вони трохи мощні. <laughs> Ха-ха, один взяв іншого в руки. Ну, коли я сьогодні грав так. Перший максимум, чуріл, то в нас є один максимум годлу. І ще й бонусний damage має. Ну ладно. От це вже щось. Треба таких багато годлу максимум. Ну, ми easy, easy, ми, бачите, ламаємо їх легко. Треба все класиків наставити, бо класики в них дамаг шалений. Так, де б його ще сюди втулити? Так, аби до нього хватає цього буста? Ні, не хватає буста. Так, на нього буста не хватає. І за того диму. А, він заснув. А чого? А чого в нас запитання, він заснув? І там той заснув. Ну ладно, ладно, ладно. Вважатимемо, що це аргумент. <laughs> Так. Ну, Годлу прикольний чувак, я б сказав. Ха-ха-ха. Рокети easy, то все easy. Ну, що буде потім? Так, до речі, в Дмитро Про готується відео, де розказано, як і коли він дістав дану годлу. Отого от синьо-жовтого. <laughs> Фіолетового хотів сказати. Так, ну у нас нормальне таке оборудовання РПГ. ППО. От п'ятилюдне ППО. Ні, як це ще пояснити? Як це пояснити? От напишіть, як це. ППО з п'яти людей. От напишіть. Якщо будуть відкриті коментарі. Ну, а вони, скоріше всього, будуть закриті. Гарантію даю, що їх закриє YouTube. Він завжди закриває їх. В той самий момент, коли вони мені дуже сильно потрібні. Зараз основне не скіпати, бо ці гігант, блін, тойлети, у них багато здоров'я трохи. Трохи. А це означає, що ми їх будемо трохи довго бити, скоріше всього. Так, ну, що тут ще робити, я вже не знаю. Ну, ми вроді нормально їх так б'ємо. Ах, о, Дмитро скіпнув, ти скіпнув? Ні. А ми добили його, ми його добили. Сюди ламаємо. Все, легко, моментально, швидко. Окто, окто у нас, два око. І у нас ще й токсик. Гліч поїхав. Поїхав гліч. Так, вже має знесене трохи ХП. І він кокнув моїх роз. А я зато ми його кокнем потім. Так, он він на моїх цих. От він, бачим, бачим його, бачим. От і він, добрий день. Лупаште гліча. Ні, там далі юнітів нема. Та треба було зразу. Так, да, ще трохи. А, ми його вже?
Все, 41 хвиля. Зустрінемося у 46 чи 45. 65, зараз вже 66 хвиля, і тут. Ой, 46. <laughs> І ну, у нас тут трохи халепа, я вам сказав.
Дуже багато годлу.
Ну, як дуже багато? Три максимум. Ну, три. Ні, не всі максимум, не максимум.
Ну, годлу.
Ну, годлі топ. Так, от що ти тут став? От став і стоїть. Ну, блін.
Хочу пердіти.
<laughs> Став стоїть. Ти щось качаєш?
Пише ні.
<laughs> Та.
Ні.
Та.
Ні.
Чого? Я. Ні, я качаю в основному.
Токсиків? 46 хвиля, 0 максимальних токсиків.
Ні, дивись, у мене яка.
0 максимальних.
Яке в мене гарне ППО стоїть.
ППО. А воно москалів збиває? Чи збиває скибидістів?
Ну, скібідістів вбиває.
Так ППО скибидістів.
Крім
ППО не вбиває скибидістів, а це дивиться на них.
ППО.
Аляки,
ППО. Блін, ППО. Ні, <laughs> це тут ППО. Про, що про ППО. ППО. То класика, то класика. За класика, <laughs> то класика. Ладно, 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 ладно. О, я задивився, заігрався, воно вже тут халепа. Ладно, <laughs> мені пофіг, мені оцей чувак важливий, а крім, ну, Санти, Токсика, та. Ну, у мене нема багато що ставити. Ну, мінігани вони такі собі. Я качаю все, що можу качати. Ставлю багато токсиків, бо токсики, ну кажу, оцих чуваків, бо вони жорсткий дамаг мають. А токсика одного поставив, бо в нього toilet slow. В принципі, він дамагу такого ж не наносить. Ну, просто головне toilet slow. Зараз дві хвилі, і ми зустрінемося із ним. І з босом. Я лагає мені чого так аж ставить робити. А, так, а в нас тут аж скібідіст є ще. Ну, я не побачу, що він ще є. Давайте ото ламаємо, ото ламаємо. Оце лютість. Оце ходяча лютість. Її треба терміново знищити. Так, що ти, окей. Ну, та, я поняв, окей.
Я б зараз подзвонив, бо так не виходить сказати. Так, ти ще одного діджеюса поставлю. І тут навколо нього, як я поняв, будуть стояти. А він же максимальний level, ого. Так, годлу будуть, от перший є. Як зробити, щоб два радіуси одночасно? О, три годлу! Два годлу, точніше. Так, оцей от він ще. Отак треба зразу бо крутим зробити. Так, одна хвиля, одна хвиля. Так, ну у нас тут все так, я б сказав, прикольно виходить. Все, давайте, зараз босяра оце. Давайте ще одну цю. Ой. Ще одну. Все, гігант Майкл Джексон. Все, пішов. Майкл Джексон Toilet. Все. Лупаште його 95%. Я не впевнений, чи це буде настільки аж easy, бо він трохи сильний. Ну як трохи сильний? Ну так нормально він сильний. 13 мільйонів має. 14, одним словом, має. Ні, 13. Ну, це навіть не пів всього здоров'я його. Не скіпаємо, не скіпай. Стоп, skip зараз. Стоп. Стоп. Ладно. А, так, рози. Рози нам більше не згодяться. Замість них нам згодяться ще два таких чувардили. Перший і другий. На другого ще треба назбирати грошей трохи. Все, хай збирає тим часом у Smooth Toilet в нас всього 4 мільйони. 1 мільйон, давай добиваємо. Я закінчу цей. Це! Come on! Їдемо далі.
Коротше, до мене підійшов експерт у Toilet Tower Defense і сказав, що токсики набагато сильніші, ніж класики.
Ну, коли я поставив 15 класиків, ну як 15, припустимо 15. І з'явилась така новина, що вони нубські. Що би ви зробили? Ну, я хочу в радіус, щоб він попав. А? Ага. Сюди, так, отут по радіусу піде. Та, а ну що в нього є? Ха, блін. А так. Ні, не дістає. А, не дістає.
Ладно, у нас 55 хвиля. Тут я, напевно, поступово буду їх видаляти, а не так зразу всіх підряд. І за того, що в Токсіка апгрейди трохи дорогі. Я вам так скажу. Трохи дорого він. Давай, добий його.
ДМУ.